Вітаю всіх, дорогі друзі, з вами знову я, Хантер, і сьогодні вирішив я пограти в одну гру під назвою I Am Alive. Ну, взагалі, доволі давно я вже не викладав летсплей, от такі от довгі доволі перерви у мене на каналі, ну, що вже поробиш. І вирішив я от пограти в ось це. Ну, загалом в Стімі у неї відгуки там змішані були, але мене це не зупинило. <laughs> Так. І, ну, що я можу сказати? Наскільки я знаю, це гра про постапокаліпсис, типу. І, ну, те, що от відрізняє її від тих постапокаліптичних ігор, які ми звикли бачити, то це те, що, ну, дивіться, от в різні от ігри з постапокаліпсисом ми уявляємо там як натовпи зомбаків, тонни зброї, ми там беремо і мочимо їх як душі завгодно. Тут все з точністю до навпаки, тому що тут набої навпаки треба економити, а головний герой вмерти може від перевтоми. І, ну, це каже лише про те, що чекатимуть нас доволі таки хардкорні пригоди. <laughs> Самому навіть якось не по собі. Але можна прийняти цей челендж і поставити навіть високу складність, тож чому би ні. Давайте, власне, почнемо. Якби я тестив вже її так, трохи там побігав, скажу лише те, що ця гра, наскільки я зрозумів, це порт з консолей, і порт доволі кривий. Тому що миша тут відчувається, ну, жахливо якось прям, типу... Я не можу нормально обертати камеру, і воно постійно якось... Ну, не знаю, як це відчуття описати, але неприємно. Типу, грати ось так от дуже неприємно і... Ну, я не знаю, як це виправити. Давайте почнемо нову гру. Ну так, я згоден перезаписати все це. Ну що ж, значить, складність виживання. У режимі виживання у мене, значить, буде обмежена кількість ресурсів і повторних спроб. Я можу змінити рівень, до речі, у будь-який момент. Ну, не знаю, ми ще подивимось. Давайте прийняти. Будемо тепер очікувати підвантаження цього всього. Так.
Test, test.
I'm not sure the sound is working. Wow, it works. This is a little awkward for me, but if you found this, then that means... Anyway, if you could try to deliver this video recorder to my home. That's in Haventon, 27 Arbor Street. It's right in front of the park, and, well, maybe, just maybe, someone will be there. Okay, this is basically my life. My backpack, climbing harness, flashlight, a couple of batteries, a pistol. I've never even fired a gun before. Anyway, there aren't any bullets in it, so I can't believe I'm about to arrive. It's been almost a year now since the event. It only took me 4 hours to fly out east, but the better part of a year to walk home. With any luck, I'll be back at our apartment in another couple of hours. I saw a lot of damage on the way here, but this looks different. There's more dust than anywhere I've seen. I wonder what it looks like inside the city. I know it's crazy, but I just have this feeling that I'll find you. Julie, without you and Mary, none of this makes any sense. Almost home. See you soon.
Ага, і на цьому починається, значить, ця гра, так? Haventon. Так воно і називається, тут навіть написано Welcome to Haventon.
I wonder if our apartment is still there.
Ну і ось наш головний герой, нам нарешті дали можливість ним покерувати, і миша... Ну, я не знаю, бачите ви це на відео чи ні, але ну жах якийсь. Плюс ще я не можу нею постійно дуже швидко мотати, бо якийсь треш відбувається. От якраз зараз, бачите, оце що це щойно було? Коротше, от з цим нам доведеться змиритися і жити всю гру. Жити з цим, розумієте? Плюс ще для того, щоб побігти, нам потрібно натискати ні, не Shift, не Ctrl, навіть не Alt, а ліву кнопку миші. Причому можна її як просто затиснути, і головний герой просто буде бігти, так і постійно натискати, і він буде пришвидшуватись. Тобто якось так це працює, і тут камера якось віддаляється, на це наче вже Silent Hill якийсь. Туди ми впасти не можемо, ну і фіг з ним, в принципі, давайте побігли. Побігли звідси. Ну і плюс ще камера прям зовсім гальмує, коли ми біжимо і... Ну, порт з консолі. Ви що, очікували, тут буде нормальна оптимізація? І не буде от усіляких підфрізів, не буде ніяких проблем? Ні.
Розмріялись ви тут. У нас є плюс ще ствол, і якщо ми будемо прицілюватись, то гра перейде в режим від першої особи. Ось так. Але набоїв у нас немає, тому... Ну, щось таке. Плюс ще, ну, ось ця ось озернистість. Да. Ось таку от воно свою атмосферу тут створює це все. Ну і тут навіть розписано, що треба
Haventon traffic.
ліву кнопку натискати, щоб бігти.
Oh, no, I missed it.
Дороги Хевентона. Ну, гаразд. Буду, коротше, обережненько керувати тут. Угу. І нам, я так розумію, тепер треба сюди, так? Залізти. І дивіться, коли наш головний герой десь висить, тобто от повис він, наприклад, тут, то у нього начебто буде витрачатись стаміна. Зараз щось не витрачається, я не знаю. А хоча ні, воно, поки ми просто ліземо тут, вона буде витрачатися, зрозуміло. Угу. Окей. І чим менше у нас стаміни, тим, ну, коротше, буде от такий от не дуже приємний звук, котрий буде прям таки казати нам, що чуваче, зупинись, перепочинь трохи. Все, нормально. Можеш і ти. Може. Давайте прискоримось. І знову. Ото наш головний герой акробат, чи не так? Давайте. Спускаємось. Обережно. Угу. Чудово. Я спустився. Ну і що? Побігли? Що ми тут зустрінемо таке? Давайте стрибаємо. Давай залазь. Чудово.
Looks like I'll have to climb over those arch supports.
Угу. Доведеться от по цьому пролізти, і тут, до речі, можна активувати якийсь довгий стрибок, так? І він дуже багато стаміни, до речі, витрачає, тому треба обережно, треба намагатися раціонально їх використовувати, ці довгі стрибки. Давайте отак. А тепер залазь назад. Перепочив. Перепочив. Ну і тут теж камера під таким от кутом, наче це якийсь Silent Hill. <laughs> Так, давайте нам це ж правою кнопкою, так?
Ні, ну те, що от камерою не можна вертіти нормально, типу, ну просто таке відчуття, наче це, типу, геймпад просто емулюється і все. Попри те, що я навіть вам покажу, типу, налаштування керування геймпаду у мене вимкнений. Типу, я налаштовував все перед тим, як грати, тому... Ну, на жаль, так. Давайте. Давай, чуваче, ти зможеш швидше. Швидше, не зірвись тут тільки. Я казав же, що головний герой може вмерти від перевтоми. І давай. А тепер нам просто треба щосили. Щосили лізти. Давай, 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 давай. От такі от к'юта є моментики. От ми і залізли, і у нас, до речі, половини стаміни вже не... Ну, як половини? Ну, що я сказав? Ну, коротше, у нас трішки стаміни воно відібрало. Тобто, переміщаючись через сили, я зменшую запас витривалості. Коротше, нам треба відкрити інвентар і, ну, типу, похавати. Похавали, все чудово. Що тут такого є цікавого?
Well, it's still standing. Though Haventon has seen better days.
Угу. Зрозуміло. Так, давайте стрибаємо і... Поїхали. Давайте. Так, ні-ні-ні-ні, мені навпаки треба отак от. Нормально? Угу. Так, тепер куди? Тепер, напевно, треба... Ага, пригнутись і куди мені тепер? Ля, це ще що? Газованка чи... Давайте підберемо. Знеболювальне. От ви бачили щойно це з камерою ось цей треш? Коротше, проблеми якісь реально тут з камерою. З керуванням. Керування тут жахливо просто адаптували, тобто... Ну як адаптували? Його навіть не адаптовували. Просто там поназначали все на клавіатуру, да і все. А тут що у нас? Ага, так, давайте. Обережно. Не зірвись тут. Все, живий, живий. Коротше, ну, перша серія у нас, я так розумію, поки що буде тут суто такий паркурчик, але потім нас очікуватимуть перестрілки. Ні, ну, в принципі, тут хоча би, ну, не так все погано з камерою.
Але все одно відчувається, ну, не зовсім приємно відчувається. Типу, від третьої особи взагалі якийсь трендець. Особливо, коли ми ходимо. Тобто, коли ми стоїмо, то ще більш-менш. Коли ходимо, то якась хрінь відбувається. Так, давайте. Ось так і спустимось. Спускайся. Угу. Ну і знов ці зависони пішли. Чорт забирай, я граю у ліцензійну версію зі Стіму. Я на розпродажі за цю гру свої там 56 гривень віддав. Ти знущаєшся так от працювати жахливо. Як це розуміти взагалі? Перестрибнути, так? А, що це за мув такий? Щойно був. Так, давай. Перестрибуй. <laughs> Так міг би зірватися і тут. Ух ти. Тут нічого, я так розумію, немає у цього типа, так? Ну, в нього нічого немає і нічого йому, я думаю, і не знадобиться. Та ви дістали. Я тільки починаю. Блін, можна хоча б спочатку все так не псувати, а? Тільки починаю гру, і одразу мені тут вже то керування жахливе просто, то ще щось. Ну, коротше, ні. Ну, це якось. Я, в принципі, не здивований, чому у цій гри настільки багато низьких оцінок. Бо, ну, так портувати на ПК не можна. Типу, от такі от жахливі порти це. Ні, ну пройти то її, я думаю, ми пройдемо, напевно.
I could probably get back up to the streets if I go through the sewer.
І то я нічого не гарантую. Ага, ну і ми йдемо, значить, у каналізацію, так? Побігли? Пішли точніше, да йо-майо, годі, ну ви просто це бачите, ну як? Як так, алло, ну не знущайтеся з мене, будь ласка. Не треба цього. А тут у нас чекпоінт, так чи? Ага. Тобто це у нас спроби, так? Ну, ці спроби це, в принципі, ж і є чекпоінти. Бо в нас, ну, якщо спроби закінчаться, в самий початок розділу перенесе. Значить, знайти шлях до свого дому. Так?
Hey, you! Don't make me kill you! I don't want any trouble. I'm already gone. That's it. Just keep right on walking.
Так, побігли від нього, бо, ну, у нас набоїв то немає. Мапа оновлена. Ага, я зрозумів.
There's a lot of dust down there. Pretty thick.
Пилу багато де. Та й геймпаду у мене немає, щоб під'єднати геймпад. Доведеться якось виживати. Розумієте? От і знову я не можу нормально вертіти мишею. Що ж ви позбавляєте мене можливості нормально вертіти мишею? Як ви смієте? Взагалі. Можна це перестрибнути? Ні. Лише обходити. Я думаю, що як мінімум варто тут походити, трохи полутатися. Дім. Тобто мені сюди треба, так? Ну, я зрозумів, але тут же ж лут, можливо, якийсь є. То що я без луту тут залишусь чи як? Знов тут, коротше, ось цей... Опана. І це якраз спроба ось ця є. Спроба дозволяє мені завантажити... Ну, ось, бачите, тобто якраз. Давайте, обережненько. Це... А, я на пробіл натиснув. Треба сюди перелізти і натиснути на праву кнопку. Чудово.
I could force open this gate with something.
What the hell do you think you're doing? Hey, wait, wait, no.
Step back!
Stepping back.
Ану відійшов від мене.
Shit!
Ану відійшов.
Locked.
От так. Дивіться.
Better keep this with me.
Ну, непогано. Непогано, але... Чуєте цей звук? От якби в той момент, коли ми наводили на нього ствол, ми би спробували стрельнути, натиснули би на спуск, він би почув, що у нас немає набоїв, і забив би нас. Ух ти, ти диви, там щось є. Так, ну добре, добре. Але у нас є фомка. В нас тепер є фомка, і ми можемо ось таким нехитрим QTE просрати спочатку це нехитре QTE, а тепер відкрити чортовий замок. Чи це А? Яка в сраку фомка, це мачете? Так.
What the hell do you think you're doing?
Значить, несподівано.
Well, well, what do we have here?
У нього є ствол. На! Я підібрав патрон.
Hold on.
Ану, відійшов звідси. Все чудово. Можна зарізати його?
Чорт!
Hey, wait, no!
Ти що? Можна його вдарити? А?
Please, please. Hey, okay, whatever you want, but payback time.
Ти що?
Let's try to work this out like
Ти що, офігів? Ану, здохни.
you made a big mistake.
Оце у нас сутичка, звісно, перша. На високій то складності. Дивіться. Я з цієї сутички вийшов переможцем, оу є. Тільки би захилитись нам чимось. Є чим захилитись? Якраз є трошки знеболювального. Давайте. Захаваємо знеболювальне і що? Власне, ви мені пропонуєте? Що тут буде? Давайте подивимось. Нічого цікавого, де? На жаль. Ну, гаразд, пішли. Миша знову поводить себе... Коротше, миша живе своїм життям. Так, давай, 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 давай. Відчиняй, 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 відчиняй ось це. Відчинив. Прекрасно. Ох. Ну, як ви бачите, ну ви бачили, так, що мені половину здоров'я он знесли. Коротше, це дійсно нелегко буде. Аптечка. Мапа оновлена, ну і шлях додому. Та ми в дім ще якось проберемось, я думаю. Це не проблема. Але треба пробратися крізь, в першу чергу, ось ці чортові фрізи в дім. Розумієте? Крізь ось ці ось фрізи, пролагування, оце все гамно. А це буде проблематично. От знову ви бачите, що з мишею відбувається, господи, як це так взагалі? Не знаю, це чи то у мене така дурня, чи то що... Типу, якщо ви знаєте, як вирішити цю проблему, будь ласка, відпишіть мені, бо... Ну, я не хочу це терпіти. А ось і газованка, да? Тобто те, що там ж на іншій стороні, он ті, давайте прискоримось трішки, побіжемо. Пофігу на ось цей ембієнт. Загалом я ніякого луту не бачу, і миша ледве повертає. Миша, ну це жах.
No medicine. Who are you?
Давайте дамо йому аптечку, котру ми там знайшли.
Thanks so much. How did you get this?
Так, я врятував постраждалого. Коротше, додаткові спроби у мене тепер, так? Також це збільшує мій фінальний рахунок. Переглянути його на сторінці зі статистикою.
It's just over there.
Ага, 20 постраждалих, так, і плюс спроба.
So you haven't been in Haventon since the event.
Зрозуміло, а власне рахунок, тобто до фіналу гри 4% потерпілі. Угу. Я зрозумів.
Well, shortly after it happened, the first thing that we had to deal with was day after day.
Будемо допомагати потерпілим.
Most people ended up at makeshift emergency centers.
Але мені би набої десь знайти ще. Та чорт тебе забирай, скільки можна, га? Ти знущаєшся? Скільки можна? Скільки ці зависони ще будуть тривати? Агов, ти гамно таке. Висне воно тут. Добре, давайте пройдемо тут обережненько. Там хтось стоїть. Бачите, там хтось стоїть. Треба, ну, якось оминути цю особу. Ля, ти подиви. Ну, я хочу перевірити, що тут є. Ні, ну, типу, у нас набоїв нема. В нас жодного набоя немає, чорт забирай. Сподіваюсь, не помітить. Ти не повинна мене помітити, сволоч така. Ти мене не помітиш. Ти мене не помітиш, скотиняка. Ти мене не помітиш, воно ж озброєне, напевне. Мапа оновлена. Мені додому, до речі, недалеко вже, так? Ага. Чудово. Це добре. Ех, ну і знову трошки побудемо акробатом, так? Можна ж прискоритись, так? Ми ж гарантовано не підслизнемось ніяк, не здохнемо. Так.
Well, the apartment's still standing. That's a good sign. Wasn't sure I'd ever see this place again.
Пішли.
Home sweet home.
Дім, милий дім, оу є.
Mary? Julie? Are you there? There's no one here.
Ага, треба оглянути дім. Ні, ну, тут є хоча б набої якісь, а? Я сподіваюся, що є. Буду дуже сподіватись.
Closest to home cooking I'm gonna get.
Фруктовий коктейль, ну, буде чим хілитись. Це вже добре. Давайте на другий поверх піднімемось. Подивимось, що тут, на другому поверсі. Я поки нічого тут не бачу такого.
Looks like they left in a hurry.
Тут безлад такий, жесть просто. Сюди не пройти. Я зрозумів. Угу. Гаразд, тоді... Що це за фотка?
I remember that day. What's this?
We have to go now because of the earthquakes. The evacuation team is waiting for us. We'll be taken to one of the emergency shelters. It's very hard to get precise information about the evacuation plan. I have no idea where we'll be in the next hour. If only you were here. I would tell you that I forgive you. For everything. For now, all we can do is pray that you're alive. And if you are, I know you'll come back here. We'll try to stay in Haventon, but we'll go wherever's safest. With Mary, I can't take any risks. We love you. Not a moment goes by that we're not thinking about you. Try to find us. We'll be waiting for you. Julia Mary, May 23rd.
May 23rd. That's almost a year ago. Julie, I'm so sorry that you've had to go through all this without me. Earthquakes, dust storms. Then what came next? The food shortages, hunger, thirst. Where could you be now? This year was so long already. While I walked back, I was thinking, I was just hoping to find you standing here. How could I? Oh, shit!
Угу, якось так. Ну, добре. В принципі, ось такий от пролог у нас був. Ну, я думаю, що, напевно, краще не буду затягувати цю серію на безліч, там, ну, на 40 хвилин, на годину. Така от ознайомлювальна перша серія. Інші будуть довші. Типу. Тож, давайте на цьому ми закінчимо. Всім, хто додивився, дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, коментуйте, можете підтримати канал фінансово, якщо є можливість та бажання. Що ж, всім ще раз велике дякую за перегляд, всім удачі і до зустрічі.